Прапори піднято! Ми вітаємо, вітаємо всіх, хто сьогодні зробив це разом з нами.
У Запоріжжі замайорів олімпійський прапор. Місто стало одним із багатьох обласних центрів, де підняли державний та спортивний стяги з нагоди відкриття 33-х літніх Олімпійських ігор у Франції. Право підняти прапори отримали досвідчені спортсмени, а також юні вихованці спортивних шкіл міста.
Олімпійські ігри – це завжди про досягнення держави, про повагу до держави. Водночас в нашій державі зараз непрості часи. Нам складно жити, складно думати про майбутнє. Водночас наші спортсмени навіть в цих надскладних умов готові виборювати повагу, гідність своєї країни, представляти Україну на міжнародній арені.
Ми ще раз доведемо всьому світу, що Україна вистояла. Адже ми нарівні з усіма країнами світу будемо змагатися в цих стартах. І ми віримо в нашу команду, ми підтримуємо їх, ми надихаємося ними, ми бажаємо їм перемог.
Тому ми повинні підтримати їх і вболівати за кожного всім серцем так, щоб вони це відчули. А я на власному досвіді знаю, як відчувається підтримка рідного дому на змаганнях такого високого рівня.
Запоріжжя на Олімпійських іграх у Парижі представлятимуть два атлети: срібний призер із греко-римської боротьби Олімпійських ігор 2020 Парвіз Насібов та стрибунка у воду, медалістка чемпіонату Європи Вікторія Кесар. Представники спортивної спільноти високо оцінюють їхні шанси на нагороди на змаганнях у Франції.
У Парвіза дуже шанси великі отримати медаль. Ніколи не можна щось прогнозувати, але з Парвізом, мабуть, можна.
А передавати здобутий на світових спортивних аренах вогонь перемоги від нинішніх чемпіонів наступним поколінням – це добра і багаторічна традиція, що склалась у Запоріжжі. Тож молоді є на кого рівнятися, переконані наставники олімпійців.
Я як тренер збірної команди України, олімпійської команди, брала участь у 4 Олімпійських іграх і була учасницею перших Олімпійських ігор, коли ми виступали вперше своєю національною командою. Стрибуни в воду проявили себе дуже добре. Ми маємо бронзову медаль Єлени Жупіної. От, ми дуже горді, що ми маємо таких спортсменів, і підростаюче покоління дуже старається для того, щоб повторити і приумножити досягнення Оленки Жупіної.
Церемонія відкриття Олімпійських ігор розпочнеться 26 липня о 20:30 за київським часом. Спортивні змагання триватимуть до 11 серпня. Тож віримо у команду синьо-жовтих і бажаємо їй яскравих перемог. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.